Під вікнами бігали диверсанти, були танки. Обнялася з донькою, і все тріщало, все валилося, вікна, балкони, будинок хитався. Ми розуміли, що поряд з Харківською областю багато накопичено війська. Я розуміла, що почнеться, але я не хотіла тому вірити. Потім на початку березня почали обстрілювати наш район. Було дві жахливих ночі. Перша 9 ракет, друга авіаційний наліт. Ми прийняли рішення виїхати. Через короткий проміжок часу вже почали навідуватись у Харків. Люди не повертаються, бо їм повертатися багатьом нікуди. Одна журналіст виїхала у Німеччину і вже у нас не працює. Це була страшна історія. Вона з дітьми була у Балаклії. І коли ще не були вони окуповані, але дуже сильно їх бомбили, вони не могли виїхати з дітьми, але ми ж стали шукати можливості, підтримали волонтери з Великої Британії і практичну допомогу надали наші колеги, які телефонами вели їх з дітьми від сховища до сховища, щоб вони могли дістатися до Зміїва і потім вже потрапити у Харків і рухатися далі. Ми змогли відновити друк. Ми намагаємося передавати волонтерами, людям безкоштовно якісь газети, тому що там інформаційний вакуум. Тому що люди отримували таку себе газетку з назвою «Харків Зет», де розповідалося про те, що вже давно Харків російський, Зеленського немає, ну і таке інше, що України вже й не існує. Тому для людей було шоком, коли вони дізнавалися про те, що відбувалося насправді.